У Вінницькому національному технічному університеті відбувся європейський півфінал студентської першості світу з програмування. У цьому і минулих роках він проходив у мультисайтовому режимі в двох університетах – Бухарестському технічному університеті Румунія і у Вінницькому національному технічному університеті. У місті Вінниці змагалася сорок одна команда з чотирьох країн – це Україна, Туреччина, Болгарія та Молдова. Ця олімпіада командна. Кожна команда складалася із трьох студентів. До участі допускалися студенти вищих навчальних закладів, а також аспіранти першого року навчання. Кожній команді на п'ять годин видавався комп'ютер і від вісьми до двадцяти задач, умови які були написані англійською мовою. На урочистості з нагоди відкриттю олімпіади були присутні поважні гості, представники владних структур, викладачі, студенти, учасники команд та їх тренери. Відкрив півфінал світу з програмування перший проректор Вінницького національного технічного університету, доктор технічних наук, професор Романюк Олександр Никифорович. Шановні присутні, ми сьогодні раді бачити вас на урочистості, яку присвячено відкриттю півфіналу світу з програмування. Проведення такого масштабного заходу у нашому місті стало його візитівкою, а проведення півфіналу світу в Україні – це є своєрідне свято студентського інтелекту. Сьогодні інформаційні технології є рушійною силою розвитку суспільства, а саме тому учасники команд сьогодні, безумовно, є найкращими представниками студентства своїх країн. Ми віримо в те, що ви не зупинитеся на досягнутому і вже в наступ-, найближчому майбутньому будете визначати інтелектуальний рівень розвитку своїх країн. Проведення півфіналу світу з програмування саме у Вінниці не є випадковим, тому що саме Вінницький національний технічний університет близько десяти років поспіль започаткував проведення всеукраїнських змагань з програмування серед студентів. Ми маємо великий досвід проведення міжнародних змагань, і тому півфінал світу буде проведений на тому рівні, який визначає його високу значимість. Вінницький національний технічний університет, який сьогодні у рейтингу входить до четвірки найкращих технічних університетів України, а до, за рейтингом ТопКодер незмінно входить до п'ятірки кращих команд України, забезпечить проведення конкурсу на самому високому рівні. Проведення півфіналу світу вимагало проведення дуже великого обсягу робіт і фінансових витрат, а тому ми висловлюємо високу вдячність, хто причетний до нашого конкурсу, це і владні структури, і спонсори, і суспільні організації, і, безумовно, студентство. Я впевнений, що ми Будемо бачити безкомпромісну, жорстку боротьбу при високій конкуренції, а тому переможуть найсильніші. Але я хотів сказати, що ті, що найближчим часом не переможуть, для них буде стимулом в подальшому удосконалювати свої знання і вміння, і від цього виграємо всі і їхні країни зокрема. Наш півфінал світу повинен зблизити наше студентство, студентство різних країн, і в цьому полягає велика соціальна значимість таких міжнародних змагань. Ми надіємося, що вже в найближчі роки фінал світу буде проводитися саме в Україні. Ми бажаємо вам гучних перемог як на наших конкурсах, так і на інших конкурсах. Всього вам найкращого, як в житті, так і в навчанні, так і успіхів у, у змаганнях різного рівня. Дякую. Привітав учасників Олімпіади заступник начальника управління освіти і науки Вінницької обласної державної адміністрації Бачинський Валерій Григорович.
Добрий день, шановні студенти, колеги, присутні в цьому залі. Маю за честь від імені обласної державної адміністрації, від імені обласної ради, від імені обласного управління освіти і науки привітати учасників півфіналу, півфіналу Олімпіади з програмування. Сьогодні ми маємо за честь приймати найкращих студентів, найкращу, можна сказати, найвищий елітний потенціал тих країн, які сьогодні представлені в цьому залі. Я хочу побажати учасникам бути всім переможцем. Я розумію, що всі переможцями бути не можуть, але я хочу побажати, щоб ви були успішними, щоб всі ваші задуми, які ви маєте на майбутнє, здійснилися, і щоб ви дійсно показали той рівень якісної підготовки, який кожен має. Я бажаю вам плідної роботи, і щоб ці три дні, які ви будете змагатися між собою, були для вас не тільки продуктивними, але й радісними. І тим більше, що крім змагання, це можливість вам спілкуватися, це ближчого знайомства з історичними подіями, які відбувалися в країнах, це розширення ваших подальших стосунків, бо кожен із вас в подальшому стане друзями і стане країни стануть ближче одна до одної.
Вже кілька років заходи, які проводяться у Вінницькому національному технічному університеті, підтримує директор Інституту глобальних трансформацій Домбровський Олександр Георгійович. На урочистості, присвяченої відкриттю Олімпіади з програмування, був присутній його заступник Козяр Олександр.
Від імені Інституту глобальних трансформацій та його директора Домбровського Олександра Георгійовича, який теж приєднується до цих побажань найкращих, я хочу привітати вас всіх з святом, тому що організація турніру такого рівня – це, по суті, свято не тільки для вашого вузу, це свято для нашої держави і гордість нашої держави. Це третій проєкт, який ми підтримуємо нашим інститутом. Перший – це конкурс веб-дизайну, який ми вже два роки підряд з великою радістю підтримуємо. Нам дуже приємно Втілювати і допомагати втілювати ініціативи, які генерує технічний університет. І наступна ініціатива, яка теж вже декілька років впроваджується, це персональні гранти Олександра Домбровського для найкращих студентів, які вже двічі отримали в різних номінаціях кращі студенти вашого вузу. І тому, реалізуючи ці два проекти, ми з великою радістю і вдячністю отримали запрошення підтримати ще один захід, ініціатором якого виступає технічний університет. Це перший півфінал, я вибачаюсь, першості світу з, з програмування серед студентів. Ми сподіваємося, що технічний університет проведе цей захід на найвищому рівні, так як він проводив це минулого року. І думаю, що це вже стане доброю традицією постійною, коли технічний університет буде, по суті, центром Європи в світі, центром з програмування, тому що такі заходи мають проводити тільки кращі і вигравати на них мають тільки найкращі.
Серед гостей Олімпіади був присутній і представник фірми Facebook Остап Коркун.
Доброго дня, шановні панове, доброго дня, учасники, доброго дня, гості. Для мене велика честь бути тут на цій сцені, представляти компанію Facebook, тому що буквально кілька років тому я сам був учасником Олімпіади, я сам приймав участь, сидів в залі, так само як ви, хвилювався, переживав, що ж станеться на конкурсі, не слухав промов, а думав про змагання. Чекав, хто переможе, чи буду я в перших позиціях. І зараз для мене дуже приємно, що я повертаюся сюди, я бачу е, ваші сконцентровані в першу чергу на змагання очі, на, на змаганні очі. І е, бажаю вам отримати задоволення від цього змагання, е, набратися цікавого досвіду. Не забудьте, е, можливо, не кожен виграє, як вже казали, швидше всього, не кожна команда переможе, але е, якщо ви не, не візьмете перше місце, не забувайте, що для вас найважливіший досвід, який ви тут отримаєте. Е, запам'ятайте не тільки свої перемоги, але й свої помилки, щоб стати кращими, е, виступити краще наступного року. Е, тож, е, хай переможе найкращий.
З привітанням виступив тренер із Туреччини Ізмаїл Арі.
Привіт. Uh, добрий день. Hello. Uh, first of all, I want to say that it's an honor to be here in this uh, great organization.
Перш за все, я хотів би сказати, що це для мене велика честь бути тут.
Uh, I don't want to go over uh, the importance of this organization because the previous speakers stressed enough about it.
Зараз я трохи розповім про, вам про цю організацію і що вона себе представляє.
Uh, I believe that this event is a great opportunity for uh, young, enthusiastic uh, programmers to show their programming skills.
Е, Та перш за все, е, це надзвичайно важлива програма для е, ентузіастів, які хочуть показати свої здібності е, у ком- комп'ютерній науці.
And uh, for all of us, it's a good opportunity uh, to make good networks and to know uh, the computer scientists from neighbor uh, countries.
Е, Для вас це е, надзвичайно прекрасна можливість е, дізнатися багато нового про е, інших програмістів з інших країн.
I think uh, it will, again, it will be a great uh, event thanks to uh, the Technical University, Vin- Vin- Vinnitsa Technical University, National Technical University, and especially Professor uh, Vladimir Mesura and uh, uh, his assistants, the organization team.
Е, Завдячуючи Національному Вінницькому національному технічному університету та професору Володимиру Мисюрі, ми е, дійсно вдячні йому за те, що таке прекрасна, така прекрасна подія буде проведена саме у Вінниці через декілька днів.
And our guides thankfully helped uh, us from the airport to here, and we didn't need to bother for anything. Uh, everything was um, good and we didn't encounter any problems right now. It's very good to be here.
Е, Дякую команді, яка всім нас е, забезпечила. Ми е, дійсно ні в чому е, не нам ми не потребуємо ні в чому. Е, І оскільки е, у нас дійсно така гарна команда, е, дякую вам за це.
Uh, so, дякую. Uh, усім удачі!
З вітальним словом до учасників Олімпіади виступили тренери із Болгарії та Молдови.
Я тренер болгарской команды. Мы э, приехали из Шумени.
Uh, we uh, came here from Shumeni in Bulgaria, and uh, I'm a coach of Bulgarian team.
Э, остальные наши команды болгарской э, будут э, в Бухаресте э, участвовать э, в Олимпиаде. Но мы решили при, приехать здесь.
Uh, the rest, uh, the rest of our uh, team uh, will, uh, will will take part in uh, the other semi-final in uh, Bucharest, and but we decided to go here.
Мы очень счастливы, что мы здесь с вами, в ваш красивый город. И думаю, что получится э, хорошее состязание. Э, я хочу благодарить организаторов и э, профессора Мисюра за э, приглашение. И пусть самая лучшая команда победит.
Uh, we are glad to be here, and uh, we really thank you, our Professor Volodymyr Misura. So, uh, best wishes and best regards.
Доброго всем вечера. Я представитель команды, э, молдавской команды. Я присоединяюсь ко всем теплым словам, что сказали предыдущие ораторы. Э, заодно хочу поблагодарить э, Владимира Ивановича Мисюру за его терпение и Я уверен, что команда-победитель находится именно в этом зале, а не где-то за тысячу километров. Всем удачи!
З привітальним словом до учасників Олімпіади виступив ініціатор проведення таких змагань в Україні, професор Вінницького національного технічного університету Місюра Володимир Іванович.
Шановні друзі, у нас сьогодні дійсно відбувається чудова подія. Сьогодні над Вінниччиною засяяло справжнє сузір'я. Сузір'я кращих програмістів України і Південно-Східної Європи. Всі, хто знаходиться здесь сьогодні в інформаційному суспільстві, це головна сила, яка продвигає це інформаційне суспільство. І як каже директор першості світу з програмування Білл Павлович, це хлопці, це люди, які можуть змінити, які здатні змінити, які бажають змінити, які змінять наш світ на краще. Я дуже радий, що я бачу сьогодні много знайомих облич, це наші постійні учасники, які, на жаль, виростають і уходять від нас, залишаються тренери, потім вони приїздять з різних країн, як сьогодні до нас приїхали, да, наші кияні і львов'яни, як представники Фейсбуку. Нехай кожен з вас покаже сьогодні найкращий результат. За, я теж підтримую таку, таке, таку думку, яку виказав Михайло Кройтер, тренер молдавської команди, що переможець все ж таки знаходиться тут, а не у сусідній країні. Ми на це сподіваємось. І я хочу сказати, що за останні роки українські команди дуже високі результати показують завдяки тому, що дійсно нас, ми, ви бачите, ми маємо гарну підтримку і від Міністерства освіти, і від наших спонсорів, і компанії, які співпрацюють з нами. І ми сподіваємося, що і надалі команди Південно-Східної Європи будуть все сильніше. І ми дуже вдячні командам, які приїхали до нас, ну, з інших країн, знайшли час, знайшли кошти. Для нас дуже важливо створення цього середовища. Ми вважаємо, що ми створили вже в Україні таку спільноту висококласних програмістів. Це дуже важливо. Програмування взагалі це, ну, командна робота, так? І ми б дуже хотіли поширити це на всю Південно-Східну Європу. Дуже, ну, наскільки можливо, міцніші зв'язки з країнами Південно-Східної Європи. І навіть запрошуємо всіх їх з наступного року брати участь в нашій всеукраїнській олімпіаді відкритій, починаючи з першого етапу, або, можливо, свої національні олімпіади ми можемо допомогти, щоб ви перший, перший крок стартап зробили.
Програми тестуються на великій кількості різних тестів. Якщо програма видала неправильну відповідь або не вклалася в обмеження по часу чи пам'яті, то відповідна команда отримує повідомлення про це і може надіслати виправлену версію. Задача вважається розв'язаною, якщо програма видала правильні відповіді на усіх тестах. На відміну від інших олімпіад, часткові рішення не враховуються.
Перемагає команда, яка правильно розв'язала найбільшу кількість задач. Студенти Вінницького національного технічного університету передали учасникам олімпіади та їх гостях свої музичні вітання. У світовому фіналі змагань, який відбудеться наступного року у Санкт-Петербурзі, право участі здобули команди Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Бухарестського університету та Харківського національного університету імені Карамзіна. Міністерство освіти, науки, молоді та спорту України дуже потужно підтримало Олімпіаду, забезпечивши проживання та харчування учасників, цікаву екскурсійну програму, призи та подарунки учасникам. Обласна державна адміністрація виділила кошти на придбання сучасного серверу, що дозволило Вінницькому національному технічному університеті вибороти право розташування серверу змагань саме на українському майданчику, а не на румунському, як це було минулого року. Команда Вінницького національного технічного університету розв'язала сім задач і посіла восьме місце. До речі, переможець конкурсу команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка розв'язала всього на одну задачу більше.